Цього тижня минає вісімдесят років від початку депортації українців з Надсяння, Лемківщини, Холмщини та Західної Бойківщини. Тож сьогодні у Львівському історичному музеї відбулася міжнародна наукова конференція, присвячена саме цим подіям.
Депортація українців із територій, на яких вони споконвіку проживали, стала наслідком угоди, укладеної між Радянським Союзом та Польським комітетом національного визволення. В результаті домовленості українців, які населяли території повоєнної Польщі, примусово переселяли до України, а поляки поверталися у Польщу. Люди залишали на покинутих місцях практично усе, що нажили працею. Конференція стала ще одним приводом, аби не лише відтворити у пам'яті ті трагічні події, а й провести історичні паралелі із сьогоденням.
Це була спланована акція кількох комуністичних режимів, які насаджував тогочасний Кремль. Багато є паралелів в той час і зараз. Нищилася опозиція, депортувалися люди, створювалися табори для депортованих переміщень. Взагалі комуністична влада і тоді, і зараз російська тоталітарна влада намагалися насадити свій режим. І тоді, і зараз Кремль не рахується з правами інших народів.
Відтак, учасники конференції переконані, що в Україні та світі повинні знати правду про ті події.
Нам надзвичайно важливо, щоб правда про ці події була, щоб українські історики і польські історики, історики з інших країн, власне, проводили дослідження щодо тих подій, збирали і усну історію, і спогади, працювали в архівах, писали відповідні монографії, книжки.